Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів високогір'я Карпат по білі грибочки. Сьогодні четвер. Число не знаю, 12, 14, 8 година ніби ранок, бо в лісі ще темно. І я сьогодні не один, я сьогодні з сином, але він пішов на свої оленячі дороги, а я по стариковськи, там, де легше ходити. І так, попробуємо сьогодні знайти білих грибочків. Скажу так, що досить потепліло. Ну, порядка більше 10 градусів. Так мені здається, а може те, що я пройшов невелику відстань і жарковато. Одним словом, саме цікаве будемо фіксувати на камеру, і ви побачите, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. І так вперед до лісу. Ось і перші білячки, їх майже не видно. Вони зливаються з листям. Один білячок і ось другий білячок. О, такі два красучки. Ну що ж, починається непогано. Ось такий ще виріс. Невеличкий. З грибочками не густо. Десь не десь в схованці. О, так як оцей його білячок. Він собі тут ріс помаленьку. Так.
Всім привіт, народ, слава Україні! Пішов я сьогодні на дальняк. Так, а тут щось дуже сумно. Я вже хвилин 15 я гриба не можу знайти. Я вже думав, що я сьогодні без гриба лишусь. Ну, але так і не йшов. О, навіть два, я того не бачив. Так, в мене тут у бучнику є гарні місця. Буде надія на бучник. А то щось взагалі пусто. Я вже думав, що я сьогодні туризмом буду займатися. Добре, вперед. Ось там далеко. За метрів 20. Щось таке похоже на білячка. А тут стрімко. Так що, о. Добре, йдемо тоді дивитися, що там росте. Так, перейшов я на другу ділянку свою. Пусто. Я вже пройшов майже всі свої місця. І нема. От нарешті отакого трохи присохшого дрібонького знайшов. Нема? Так, бачу, треба йти десь на розвідку. Бо по моїх місцях нічого нема практично. Нарешті мені попався якийсь грибочок, який вартує уваги. Ох, ото булка! Яй-яй-яй! Ото гарний грибочок. А тут моя нога стояла. Дивлюся, якесь таке гарне місце, думаю, треба стою і довкола обзираю. І так і побачив. Мало що бракувало, щоб я на нього став. Да. Ще подивимося, може тут якийсь братика ще знайдемо. Як я його не побачив? Ось звідти йшов. Оце взагалі такого гриба і не побачити. Але він же, я вже його не донесу. Це точно. Хай тут і буде. Це вже веселіше. Ось один грибочок. А ось ще два грибочки.
Які білячки під березою сховалися. Парочка. От вони. Білі сьогодні такі собі і невеличкі, і корінь хробачливий. Одним словом. Сухо, сухо хоче. Ліс хоче дощу. О, це вже трошки з тих трошки більших. О. Знайшов одного із тих більших. О. Якість гарна.
Так, сьогодні тяжко з грибами. А то ще білячок вроді, так. Дуже тяжко з грибами. Ох, якого я козака знайшов. Йой. Так, за таким грибком і вартувало лазити. Ох, шапка. Сантиметрів з 10. Зараз будемо дивитися. Може ще десь є. Але дуже сумніваюся. Як я довго, хлопці, вас шукав. Ох, які красючки. Йой-йой-йой-йой. Ох, такий чорнобривий. Ох, який кабанчик яй. Все, мені аж вже веселіше стало. А тут його братик старший, більший. О, краса! Ах, да. Так, може би то вернувся берегом, трохи походив. Бачу, в березі попадаються грибки. Може так і зробимо. І то ці гриби недалечко від того гриба на шапку 10 сантиметрів. Ох, які красочки, яй. <clears throat> Ух. Так. Вже аж настрій піднявся. Що ж, подивимося, може то дійсно берегом пройтися.
Так ой. Але тут ожина. Ненавиджу ожину. По ній так тяжко лазити. Опа! І третього братика знайшов. Ось такого. О! Може то вниз ще зійти подивитись. Красота. Так. Ух ти! Так і недалечко, я ще кручуся. Але то красота. Ух! То вартувало так довго лазити за тими грибами. Я вже думав, що я сьогодні без грибів лишуся. А то яка красота мені попалася. Опа. І тут. Так, мишка свою справу зробила. Так, значить, тут треба дуже гарно покрутитися. Поки що не видно. Але думаю, може ще буде.
Неподалік ще одного із тих непоганих. Урожай нині дуже слабенький. Не знати, чи пів кошечка назбираю. Сина також само слабенько. Це вже із тих більших грибочків. Ну, тут уже ніхто не був. Ось такі білі здоровенні. Один і другий. О. Так. О. А то в нас червоний. Так. О. Ось такі два. Пів кошика, мабуть, доберу. О. Які грибочки. А це сила. Тут маленький, але йому вже все. О. А тут більшенький. О.
Ось такі.
Так, ходжу я по розвідці. От знайшов гнилих грибів. Я навіть їх чіпати не буду. Але значить тут гриби є. Це добре, будемо мати собі на увазі. Добре, ще йдемо. О, туди йдемо до гори. Ще подивимося. Гарний ліс грибний. Треба походити. Так, вирішив я походити трохи по високому лісі. Бо щось мені вже по тих корчах надоїло лазити. Так і знайшов ще грибочка. Добре, йдемо, пройдемося трохи високим лісом. І відпочинемо собі від тих корчів. Завершив я свій похід по білі гриби. Вже от назбирав десь може пів рюкзачка, вже навіть і менше. Але налазився по розвідках. Вже ноги почали боліти. <clears throat> Іду вже до машини. А тато там гарно збирає. Добре, всім бажаю миру і добра. Будьте здорові. Побачення, до нових зустрічей. Так, ще знайшов я бережку такої. Ще грибочки. Може то ще полазити. Тут по травах подивитися. Подивимося зараз.
Що я можу сказати? Можу сказати, що можна завершувати сьогоднішнє грибарство у зв'язку з казкою, яку я знайшов. Ростуть як підпеньки. І це все білі гриби. І невеличкий ростом. Грибарство вдалося. Починаємо рахувати. Один. Так. Що лишнє забираємо. Два.
Три. Ух ти. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Красота. Довольний. <laughs> Ось така купочка грибів. Ось ще які гарні грибочки виросли. Один. І ось другий. Ось там бачу грибочок невеликий. Там більший грибочок. Ось. І тут грибочки є. Непогані. О. Один, ось другий. О.
Ну, я дивлюся, що я сьогодні тут собі ради не дам. От один, другий. Ох ти. От ще один. А, який красотень. Це все білі. Ось треба. Треба йти по більшу тару. То ще не все. То що вон тут, вон вверху. І вверху є, і внизу от є. О. Фух. Там вверху два бачу. Добре. Раз треба йти, то йдемо по тару. Гриби лишаємо. Беремо ті, що можна взяти. Там бачу білий. О, ось які. І тут є. І тут є два. І то ще не кінець. Ось і тут. І тут які виросли. Он який біляк ще. Я вже взяв більшу тару, ось зайшов і знову білячки попалися он там, он там. Ось тут білячок. Тут білячок. Ось білячки. Вон там білячки. Робимо порядок. От іще купочка грибочків. Правда, вони не разом, а окремішно. Зараз ми їх зафіксуємо. Проберемося. Вітри дуй. Опа! Чуть не впав. Ось такий ще один. Ось тут менший.
А там два більші. Так, йдемо по наплечник. Яка там краса виросла, але треба добратися до неї. Там такі два грибочки. Ух. Он три. Навіть три грибочки. Ой, яка краса. Краса. О. Ось там один. А ось тут спарені два. Казали виривати. Ну, вириваю на очах би. А, ух ти. А вони щось зрослися, чи що? Ні, через корінь. Не може бути. Бо корінь посередині. О. Один. Ось другий. Ось коріння. Накриваємо. Робимо порядок. Це вже, мабуть, останній білий на моєму шляху. А направляємося ми до нашого транспорту. Там червоний. Добре. Завершуємо сьогоднішній наш похід по білі грибочки Високогір'я Карпат. Похід у мене вдався. Щось трошки підзбирали. От, показую результат який. А результат у нас ось такий. Не вміщається. Отак. Отак краще. О. Видно. Результат непоганий. Є над чим працювати. Тобто робити з ними порядок. Ну, а вам бажаю 5 разів більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою.
Заходите до лісу, пам'ятайте, ліс хоче також жити, також дихати. І не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей.